Це наш святковий маркер подій, який можна слухати, де б ви не були на частотах еф ем Галичина, а можна навіть ще далі. Треба просто підписатись на наш YouTube канал еф ем Галичина і натиснути кнопку «Наживо». І ви побачите, що з нами кандидат політичних наук, експерт міжнародник Станіслав Желіховський. Пане Станіславе, Христос рождається, вітаємо вас.
Славімо його, мої вітання.
Тож почнемо від невеселого вчорашньої масованої атаки. В так звана різдвяна атака по Україні – це сотні ракет. І це до-, достатньо жорстко, ну, як мі-, мінімум мільйон харків'ян зараз сидять без тепла, їм мають повернути. Там теплогенерацію пошкодили і таких ударів і на Прикарпатті, і на Сході було чимало. І нас зацікавив, власне, ось цей варіант, бо бігав, носився з піною на, на устах Сіярто, а Орбан взагалі в, в ображеного варіата грав, кричав про різдвяне перемир'я. Отримав у відповідь не лише від нашого ем зе ес, які сказали, що масована атака – це відповідь Путіна на цю ідею різдвяного перемир'я, але також отримав навіть від сусідів. Ну, я маю на увазі прем'єр-міністр Польщі, саме його різдвяне інтерв'ю Орбана, де він Путіна називає надійним партнером, другом Угорщини, розкритикував. Одним словом, чи ця гра, ідіотська гра, яку веде <clears throat> країна, член НАТО, Європейського Союзу, яка ще головує до Нового року, чи закінчить вже ця ідіотська гра Угорщини «Здавайтесь, бо нам треба від Путіна газу і нафти»?
Я думаю, що поки що риторика Віктора Орбана не зміниться, хоча й може зазнати деяких змін. Варто розуміти, що Віктор Орбан, він дуже сильно пов'язаний з Кремлем, і це очевидно, тому що за допомогою російських фінансів, газу, нафти, атомної енергетики він тримається ще, і, ну, і також і багато інших можливостей, які надається Кремлем. Орбан е, тримається на плаву і щоразу перемагає на виборах, і наступні як, вибори до, до угорського парламенту, яку, які відбудуться у дві тисячі двадцять шостому року, дві тисячі двадцять шостого року, вони також е, є метою Орбана, метою переобратися, метою, щоб його політична сила Фідес набрала якомога більше ем, електоральної підтримки і, відповідно, отримала на якомога більше також і мандатів в самому парламенті. Тобто можна очікувати, що е, він надалі буде таким собі, скажімо так, корисним ідіотом для Владимира Путіна та е, його хрестового походу проти вільного світу, включаючи Україну. Тому, е, так, можливо, відбудеться коректировка в контексті співпраці між Трампом та Орбаном.
І нещодавно Орбан всіляко вітав Трампа з перемогою, а перед тим він е, зробив багато заяв, що потрібно, щоб саме Трамп переміг, що, що він прийде і все налагодиться, що він е, змінить е, той стан речей, який мав місце за Джозефа Байдена. Але бачимо, що різдвяне перемир'я, воно е, певним чином е, отверезіло наших західних партнерів, отверезіло всіх, окрім Орбана.
Окрім Орбана.
І Орбан навряд чи зміниться, але Трамп змінитися може. А отже, не варто очікувати, що між Будапештом та Вашингтоном будуть настільки теплі відносини, якщо Орбан надалі залишатиметься в тій парадигмі, в якій він був всі ці роки, а Трамп, і ми бачимо, наприклад, по риториці Кіта Келлога, він абсолютно здивований тим жахом, який відбувається в Україні, і те, що відбулося, власне, на Різдво, це неприпустимо.
Угу. На Різдво. Так, пане Станіславе, але тут є два, два дуже важливих моменти для нас. Ми просто, нам важко зрозуміти, як конструкції вибудовуються в голові в Дональда Трампа, бо ми вже бачили небезпеку для нас. Пам'ятаєте, коли він помилився е, причинно-наслідковий зв'язок, коли в нього м, через те, що дозволили атакамсами стріляти, з'явилися північні корейці, а не навпаки. А насправді все ж було навпаки. Тому нас трошки це насторожує. Два моменти, які я вас хотів уточнити. Перше, ми ж знаємо, що Орбан особисто до нього на, на, на ферму, як то кажуть, на його обійстя їздив, щось його переконував. І нам важливо, чи в голові Трампа Орбан – це той, який буде продаватися ворогу США, тобто китайським комуністам, щоб будувати завод електрокарів зі всіма тими штуками. І чи Трамп сприйме, що Орбан – це не тільки той, хто мене заціловує зі всіх сторін, але цей той, який співпрацює з ворогом, тобто з китайцями, ну і відповідно із Росією. Чи от таке станеться в голові Трампа, бо з Джо Байденом все окей. Після цієї атаки він сказав, доручив Пентагону наростити зараз військове постачання до України. І от тут другий момент. А коли Трамп пройде інавгурацію, він не скасує оці зараз грудневі нарощення постачання зброї для наших оборонців?
Я не думаю, що він скасує. Він єдине, що може в майбутньому внести корективи щодо дальнобійних атак, це так, але якщо це буде йому вигідно в контексті мирного регулювання, хоча, знову ж таки, та ситуація, як, яка відбувається зараз з цими масованими обстрілами, зокрема і на Різдво, вона має все-таки внести і в усвідомлення Трампа зміни щодо того, якої насправді Російська Федерація і чи можна взагалі з нею і особисто з Владимиром Путіном про щось домовлятися. Чи варто, скажімо, зустрічатися з Путіним, ну те, про що говорив Трамп нещодавно, і чи матиме, а якщо і так, то чи матиме це якийсь позитивний ефект в тому сенсі, що можна буде досягти справедливого і сталого миру. Щодо Орбана, знову ж таки, я думаю, що певною мірою це сам Орбан зацікавлений більше в Трампові, чим Трамп в е, зацікавлений в тому, щоб Орбан дійсно виконував якісь завдання. Я не виключаю, що, можливо, і Орбан якийсь зондаж ґрунту робить для Трампа, зокрема в контексті комунікації, в контексті того, як можна в майбутньому спілкуватися з Путіном, і враховуючи те, що Орбан має непогані відносини з Кремлем, це може бути використано для Америкою і особливо особисто командою, особисто Трампом та його командою. Але чи дійсно він буде тим, на кого буде покладено таку відповідальну місію, я сумніваюся. Цілком очевидно, що е, Орбан дав, давно вже продався Російській Федерації, і це зрозуміло і по тим контрактам, які укладені в контексті постачання енергоносіїв. І, до речі, це не повинно подобатися Дональду Трампу, тому що він навпаки ратував, щоб Європа купувала газ е, і інші енергоносії саме в Сполучених Штатах Америки. Е, Штати готові відкривати свої оці поклади, ці скважини, оці всі, всі,
Та в них резерв здоровенний є закритий, вони як резерв відкриють, можуть поміняти.
абсолютно. Абсолютно вірно, і вони пропонували е, так само в контексті сланцевої революції надати е, оцей скраплений газ.
Так.
І Польща, до речі, дуже скористалася цією можливістю, і вона зараз є енергетично незалежною від Кремля. Е, і вона зійшла... Е, е, е,
Ну, поляки, поляки були розумними, вони зразу з Норвежі, з Норвегією підписали Statoil, в них зразу пішов, як то кажуть, співпрацю, плюс в, з півночі через море, звичайно, можна зріджений брати з танкерів значно дешевше американські.
так,
А угорці все те саме могли зробити, але і угорці, і словаки не зробили це демонстративно, хоча поряд чехи все це встигли зробити в рамках, власне, енергетичних санкцій.
абсолютно не зробили.
І в цьому випадку ми розуміємо, пане Станіславе, що в принципі для Трампа, ну це ж не, не середні віки, що замість голуба треба відправити літящого сіяр, то той з радістю полетить в Кремль.
Абсолютно вірно.
Це можна, як то кажуть, смс-кою написати чи електронкою відправити. Тобто все, Особливого комунікатора їм не потрібно. Ходить зараз про те, а хто з українських зараз чинників може достукатися і донести до Трампа, що Орбан – це Китай і Росія, Орбан – це вороги США, Орбан – це конкуренти на, на цьому енергетичному та інших полях. Хто це може зробити, якщо саме Трамп і його штаб вимагали, наприклад, зняти посла України в, в Штатах, і Київ демонстративно цього не зробив. Про пані Маркарову я згадую, і цей скандал, пам'ятаєте, з візитом на, на завод з, в, в компанії демократів без республіканців. Вони цього не забули, і тому зараз стоїть питання, а хто зараз від нас може щось донести до вух Дональда Трампа?
А, ну, до речі, скоріше всього, все йде до того, що пані Маркарову буде відкликано, і під час президентства Дональда Трампа вже буде поставлено нову особу, яка очолюватиме українську амбасаду в Вашингтоні, і це варто розуміти. Хто це буде, ми не знаємо. Є, були певні припущення, але поки що, я думаю, вони далекі від того, ті припущення, від тої реальності, яка матиме місце. І ось на цю особу варто буде покласти таку місію, тому що вона постійно перебуватиме у Вашингтоні, вона постійно комунікуватиме з американською владою, і вона постійно доноситиме інформацію, та, яка є дійсно правдивою і та, яка буде релевантною на той час. Тому що всі чудово розуміють, що якщо Україна не буде належним чином е, співпрацювати з партнерами і не доносити необхідну інформацію, не обмінюватися різними даними і не, скажімо так, е, задіювати якісь е, контрнаративи проти тих наративів, які можуть лунати або від е, команди Трампа, так того самого, або від інших осіб, того самого Орбана, то, вочевидь, ми програватимемо в політичному і дипломатичному сенсах. Тому нам потрібна особа, яка б дійсно могла відстоювати інтереси, по-перше, нашої держави, а по-друге, щоб вона доносила усе необхідне. Вочевидь, Угорщина, вона все більше більше заточується на Росію і на Китай. А це ті країни, які не сприймає апріорі Дональд Трамп. Єдине, в чому йому Китай може знадобитися в якості дієвого, можливо дієвого інструменту, це тиску на Російську Федерацію і на те, щоб Путін сів за стіл перемовин і про щось міг домовлятися.
Угу.
Поки що
О, і ми тут, пане Станіславе, маємо, маємо ліміт часу, але ми добралися до суті. <clears throat> Якщо Китай це знову не зробить так, як він і не робив до цього, якщо оце після різдвяної атаки Путін буде грати в цю ескалаційне підняття ставок, то фактично це буде виглядати так. Пане президенте Дональд Трамп, у вас плану нема. З боку мене ніяких піддавків, ви не хочете примусити Київ капітулювати, назвавши це там стамбульськими чи будь-якими іншими домовленостями, значить, я продовжую війну. І отут моє ключове питання. От таке, швидше всього, зараз вимальовується і буде на кінець зими, початок весни. Тобто Путін відмовиться так чи інакше гратися в справедливий, як каже Зеленський, мир. То далі, які ви бачите дії Дональда Трампа, який, ну, війшовши на посаду, буде отримувати щоденно розвідінформацію і не буде вибудовувати собі картину світу на основі того, що там Ілон Маск йому нашептав.
Абсолютно вірно, і тут можемо спрогнозувати, що Дональд Трамп, якщо він хоче показати, що він усе це, ну, скажімо так, говорив про мирне врегулювання не лише в контексті передвиборчої кампанії або якоюсь риторикою, яка зараз вже є перед вступом на посаду, що це не були якісь порожні фрази, а що він дійсно хоче завершити війну та ще й е, справедливим чином, ну як, умо, тут, умо, звичайно, умовно справедливим, тому що справедливістю найбільшою буде, якщо повна поразка Росії. Але ми кажемо за ті реалії, які є або матимуть місце на час перемовин цих можливих з Росією, то, власне, тут він вже повинен виступати з позиції сили. І в цьому сенсі він може запропонувати кілька опцій. По-перше, він може е, посилити Україну, щоб вона була більш стійкою і більш ефективною в контексті протидії російській агресії. А отже, Америка не піде з Європи, так як про це заявляв Дональд Трамп, і все-таки намагатиметься разом з європейськими партнерами разом боротися проти Росії. Тобто це вже буде відповідь на той ляпас, який може дати Путін найближчим часом. От, по-друге, він може посилювати різного роду санкції проти Росії, а також тиснути на ті важелі економіки, від яких залежить, власне, і російська воєнна машина, це, зокрема, нафтогазова сфера. І тут може Америка задіяти свої важелі, включаючи оте розконсервування оцих і тому подібне.
Розконсервування там.
Ну, а також має впливи Вашингтон і на Близькому Сході до деяких країн, які також можуть зіграти на цінах, ну, в контексті впливу цін на нафту на, на світовому ринку.
Угу.
Ну, а третій варіант – це переманити на свій бік Китай. Мені здається, оця опція є можливою, і, в принципі, Трамп уже заявляв про те, навіть після зустрічі в Парижі з Макроном та Зеленським, що е, Китай може зіграти таку роль. Тобто тут фактично він протягує руку.
Угу.
Піднебесній, і те, що він цими днями сказав, що е, у Фініксі, що він може дозволити Тіктоку е, продовжити роботу на території е, США, це може бути одним із таких елементів, а від цього ж заробляє китайський так, сигнал.
Сигналів. Та, та, та. А це...
Тобто я готовий, але тільки ви е, е, повпливайте на Владимира Путіна і вже на тих умовах, які вигідні будуть для Америки, для України і для всіх зацікавлених сторін.
Угу. От опція така, та.
Тобто, побачимо, та одна із важливих опцій.
Опція, що ви...
Тому Путіну, Путін, перед Путіном зараз є непростий вибір.
Угу.
Або він погоджується на нормальний переговірний процес, а це, а це матиме місце поступки з, оби, з обох сторін, а не тільки е, буде сила ультиматумів, які е, застосовує Росія. Не буде мова ультиматумів і не буде мова, мова сили, яку, яку хоче Путін демонструвати е, і демонструє останнім часом.
Угу.
Ось. Або він е, погоджується на гру вдовгу, але все одно це матиме негативний результат для Путіна, і вже наступного разу він сяде за стіл перемовин значно е, гіршими переговірними позиціями і відповідними наслідками.
Гіршої позиції, так. Пане Станіславе, дякуємо за, власне, отакий аналіз. І це дуже цікаво було почути опцію, бо всі завжди сприймають, що обов'язковим параметром таких розвитку подій є те, що Пекін з комуністами є ворогом, але ніхто не розглядає оцей третю опцію, коли можна переманити Китай, і це поламає всі пасочки Путіну. Пане Станіславе, дякуємо за те, що були з глядачами і слухачами еф ем Галичина.
Спасибі вам.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, був гостем. Це був «Маркер подій». До нових зустрічей.